Чому генерал Залужний сказав, що для перемоги України недостатньо звільнення окупованих територій? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в сьогоднішньому відео я хочу певною мірою пояснити і навіть трошки розширити чи доповнити інтерв'ю Валерія Залужного пану Комарову, яке вийшло вчора. Насправді, Валерій Залужний сказав дуже важливу фразу, що дослівно звучить так, що недостатньо для перемоги України звільнення всіх окупованих територій. Україна як держава повинна розбудувати таку військову інституцію, яка б унеможливила повторення того, що відбулося 24 лютого. Ну, принаймні до того часу, до якого українці будуть хотіти, щоб такі речі, повторення повномасштабного нападу, повторення війни було неможливим. Так звучить його цитата, і він говорить, він потім це конкретизує, розкриває, він говорить, що дуже важливо розбудувати великі, боєздатні, сучасні, масштабні Збройні сили України. Він саме на цьому акцентує увагу. І це, очевидно, правильно, тому що якби в нас тривала розбудова Збройних сил України, то якби хоча б не руйнувалося те все, що руйнувалося починаючи з 90-х, то ситуація в нас була би цілком відмінна. Проте цього, очевидно, також є недостатньо. І в цьому відео я хочу пояснити, чому. Ви знаєте, в усіх українців, в тому числі і в професіоналів у своїй сфері, включаючи військових, в них є певне викривлене сприйняття того, а що таке політика. От це політика. Туди, от тут я працюю, тут військова сфера, а там далі політика, я туди не лізу, я не хочу там і так далі, я просто виконую вказівки політичного керівництва. Насправді всі сфери нашого життя, які є державоутворюючими чи суспільно утворюючими, вони автоматично є політикою. Коли нам говорять релігія поза політикою, ніколи релігійні інституції не можуть бути поза політикою. Вони формують думку людей, свідомість мас. Вони вже автоматично дотичні до політики. Великий спорт, там, де йде впізнаваність, вболівальники, мільйони шанувальників, шоу-бізнес і так далі, це все також сфера політики. І військові – це так само сфера політики. З дуже багатьох причин, і банально з точки зору, що це національна безпека, але є все ще простіше. Коли Валерій Залужний каже, що нам потрібні великі, озброєні, сучасні Збройні сили України, ну, очевидно, це є правдою, і це, в принципі, зрозуміло всім притомним людям, ну, а йому, як професіоналу, який володіє повною картинкою того, що відбувається в українській армії, ну, очевидно, це зрозуміло ще краще. Але для того, щоб це все було, потрібно, щоб були відповідні рішення, відповідні речі на рівні системи державного управління, і щоб працювала економіка, щоб в Україні були гроші для забезпечення української армії.
І одне, і друге не залежить від професійності генералів, не залежить від героїчності українських воїнів, добровольців, сержантів, молодших офіцерів, вищого командування. Воно залежить конкретно від політики. Якщо державна влада проводить антиукраїнську політику, якщо продовжується розпродаж України, а насправді таке розкрадання політико-економічними методами, розкрадання землі, розкрадання надр, розкрадання залишків промисловості, то звідки має взятися та економіка, яка буде самостійно фінансувати потужні сучасні Збройні Сили України? Звідки? Ані звідки. Тому для того, щоб вирішити це питання, треба займатися тим, що називається політика. Нам свідомо вкидають таку, знаєте, фразу, я про це зніму колись окреме відео, політика – це брудна справа, не треба туди лізти. Я про це зніму окреме відео, але якщо дуже спрощено, то її вкидають для того, щоб якраз нормальні люди туди і не лізли, щоб політика була наповнена тільки дегенератами. І це є величезна проблема, і ми це маємо усвідомлювати. Я сам спостерігав насправді, як нормальні люди відмовляються йти в політику в силу різних обставин, в першу чергу в силу внутрішньої моралі. Але, знову ж повторюся, це інше питання. Очевидно, що Валерій Залужний, як генерал, як командувач Генерального штабу, він не може зараз в час війни розширювати свою відповідь щодо перемоги України до таких речей, як я сказав, до зміни системи державного управління, до фактичного усунення кланово-олігархічної системи управління. Кланово-олігархічна система повинна бути знищена. Саме вона і є нашим внутрішнім ворогом. Незалежно від того, яка лялька в конкретний момент часу її очолює. Чи Порошенко, чи Зеленський, чи Янукович, там, чи і так далі, неважливо. Чи зараз нам якесь нове молоде обличчя підсунуть в вигляді, можливо, там розпіареного великого волонтера чи ще когось. Варіанти можуть бути різні, а суть одна. Кланово-олігархічна система є внутрішнім ворогом. Вона продовжує вбивати Україну, і саме її діяльність привела до того стану, який ми маємо зараз. Це треба змінити. І друге, для того, щоб ми побудували нормальну державу, яка буде нормально функціонувати, нам критично необхідно змінити економіку. Нам необхідно зробити так, щоб національне багатство працювало в інтересах всіх українців, а не групи олігархів. Нам потрібно добитися отримування максимальної економічної ренти з усіх наших економічних багатств. Нам потрібно перестати вивозити сировину, а формувати високу додану вартість тут. І ще багато-багато всякого. Знову ж таки, ці всі речі стають можливі тільки через політичні зміни. Інших варіантів не дано.
Тому для повної перемоги України над Московією і не тільки над Московією, для того, щоб Україна відбулася як держава українського народу, як держава нашого покоління, наших дітей, наших внуків, для цього нам треба набагато більше, ніж просто звільнення окупованих територій. Для цього нам треба тотальна перемога над внутрішнім ворогом, повернення національних багатств нам і організація їх правильного з економічної точки зору і раціонального використання в інтересах всіх українців. Вважаю, що це відео дуже важливе, тому прошу вас вподобати, поширити, прокоментувати. Це дуже важлива ваша допомога. Дякую всім, хто долучається до цих простих інформаційних кроків. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести таку інформаційну діяльність. Для тих, хто ще не підписався на отримання газети «Сурма», головним редактором якої я є, будь ласка, напишіть мені в Фейсбуці і надішліть свою електронну адресу. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.